У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми поговоримо собі про віру з іншої точки зору. Спробуємо собі роздумати над тим, як би мали ставитися до віри науковці, як сам науковець вірить в сутність науки, над якою він працює. На перший погляд може видатися дивним про те, що вчений не міг би нічого створити, якщо би в нього не було б віри в те, що існує щось поза межами його виключно емпіричного пізнання і дослідження. Наукове дослідження дуже часто спрямоване на осягнення чогось невидимого. Довкола нас цілий світ, який сповнений таємниці. Людство відкрило багато досі невідомого, проте багато тайн і досі залишаються неосяжними і непізнаними. Саме те, що необхідно дослідити, відкрити, є тим невидимим, в існування якого науковець вірить. Він впевнений, що воно існує. Його лише треба відкрити. Тому наукова праця, дослідження побудована на впевненості в тому, що невидиме, те, чого ще не осягнуто, можна відкрити і пізнати. Більше того, наукове дослідження базується також і на надії, тобто на радісному передчутті, очікуванні цього відкриття, яке може статися, і таким чином надія вченого, його натхнення теж свідчить про віру. Це надзвичайно важливо усвідомити собі тому, що наша віра не стосується тільки Бога. Ми собі роздумували над тим, що вона стосується людини, але також вона стосується будь-якої творчої роботи науковця чи дослідника. Якщо б вчений не вірив в успіх свого досліду, не сподівався на нове відкриття, тоді не було б потреби розпочинати це дослідження. Тут надзвичайно важливо зробити розрізнення, яке є дуже важливим, між реальністю та істиною, між сумнівом та впертою самовпевненістю. Справа в тому, що довкола нас цілий світ, таєственний, глибокий, багатогранний, в якому є дуже багато таємниць, і які людська природа прагне осягнути та відкрити. І ця дійсність є реальною. Реальна дійсність для віруючої людини містить існування Бога. Для невіруючої людини існує тільки матеріальна дійсність. Проте так само, як і для віруючої людини, є об'єктом дослідження. Кожного разу, коли звершується якесь відкриття, це збагачує досвід людства.
І окремі звершення відкриття не можуть існувати самі по собі автономно. Ці факти необхідно поєднати між собою логічними зв'язками, об'єднати їх в теорії, в певні моделі, які дозволять нам бачити цілісність того об'єкту, який ми досліджуємо. Кожного разу, коли це звершується, тоді ми стверджуємо певну істину, яка стосується цієї дійсності, проте вона є завжди приблизною. Вона не може цілковито співпадати з реальністю, яку досліджуємо. Науковець завжди розуміє мінливість опису цієї моделі реальності. Усі факти, які зібрали в процесі дослідження і описують істинність цієї моделі, можна завжди піддати певній долі сумніву. Правдивий науковець в той момент, коли творить певну теорію чи картину Всесвіту, завжди підходить до цієї моделі критично. Звісно, предметом його сумніву не є сама дійсність, яку він досліджує. Під сумнів впадають його уявлення про цю дійсність, тобто чи справді вдалося розв'язати в повноті зміст і сенс відкритих фактів про наявну ділянку чи напрямок дослідження. Саме цей сумнів, цей намір ставити критичні питання про певну картину світотворення і рухає вперед науку. Правдивий науковець не боїться сумніву. Він прагне, щоб реальність, яку він досліджує, з кожним разом глибше і повніше була описана і пізнана. В цьому сенсі людина сама себе переростає, щоб глибше і повніше відкрити цю дійсність, яка є довкола неї. В цьому контексті навіть істини бувають різні. Вони залежать від тої дійсності, яку ми досліджуємо. Вони мають характер статичний і динамічний. Статичним способом описуються ті факти, які можна фіксувати і спостерігати протягом тривалого часу. Проте явища можна описувати тільки динамічним чином, оскільки вони завжди перебувають в процесі звершення. Коли ми говоримо про істину, чи у філософському розумінні, чи в релігійному, чи в науковому, необхідно мати на увазі, що цю дійсність, яку ми описуємо, робимо її статичною та нерухомою. І завжди робимо це певною мірою в межах категорій нашого розуму, в межах багатства нашого лексичного багажу та в межах багатства нашої уяви. З точки зору віруючої людини може видатися дивним стверджувати те, що кожна людина має право на сумнів. Проте це інший спосіб висловити цю думку, що кожна людина повинна бути чесною до кінця, чесною безумовно, здатною сумніватися навіть в собі, в своїх переконаннях. Проте це можна зробити тільки тоді, коли ми віримо, що є щось неймовірно велике, безмежне, яке ми не можемо описати, чого ми прагнемо і що є предметом нашого пошуку.
Людина боїться сумніву тільки тоді, коли їй здається, що цей сумнів може знищити її світогляд, який вона сама для себе створила, і втратить все, на чому вона стоїть. Людина повинна мати сміливість та вміння сумніватися у своїх переконаннях та світогляді, щоб бути відкритою на істину, такою, якою вона є. Це є важливо для наукового пошуку, це також важливо для філософського мислення і не менш важливо для релігійного досвіду. Ми ніколи не зможемо перерости обмеженість сьогоднішнього дня, якщо ми боїмося формулювати питання про зміст, чим цей день є наповнений. В релігійному сенсі один з учителів церкви IV століття, святий Григорій Ніський, говорив: якщо ми створимо для себе повну, цілісну картину всього того, що ми дізналися про Бога із Святого Письма та передання святих, і уявимо собі, що ця картина дає нам розуміння правдивого Бога, ми створимо для себе ідола, і в цьому випадку не будемо здатні пізнати правдивого, живого Бога, який є динамікою любові та життя. Це саме можна стверджувати і про філософські світогляди. Як тільки якась філософська течія стає абсолютною істиною для людини, це означає, що людина не вірить ані в прогрес, ані можливості глибшого пізнання, живе, оглядаючись назад, живе минулим, в якому ніби все було сказане, а вперед дивитися є для неї небезпечно. Певною мірою це є страх перед життям, страх перед істиною, і це заперечення багатогранності та глибини самої реальності життя. Те, що ми говоримо про науку і філософію, можна також і сказати про релігійні світогляди не в тому сенсі, що Бог міняється, а під тим поглядом, що зважаємо тільки на наш попередній досвід, дитячий, юнацький, який не має зрілих уявлень про Бога, оскільки Бога не можна до кінця описати жодними словами чи визначеннями. Людина настільки є великою, що може перерости сама себе. Кожне покоління людства отримує незбагнений досвід від своїх попередників, проте не стає заручником цього досвіду. А на підставі того, що було відкрито, може вирости щось цілковито нове, те, що досі було невідоме, непізнане. І тоді можна осягнути динаміку творчої радості життя. Таке відношення до життя, таке внутрішнє налаштування, яке ми називаємо вірою, є радісною творчою силою і впевненістю, яка містить одночасно і тайну, і сумнів, та є однією з найбільших радостей життя людини.